Знаєте, що мене вже бісить? Там з паузою непонятно як. Супер небезпечно в Люксембургу. Люблять ці хлопці соляру зливати. Конкретно. А цей неадекват. Треба спасати йти.
Я ледь не поїхала вместе з тобою.
Все сам, коротше. Любі друзі, радий вітати вас в себе на каналі Фріланс на Фурі. Сьогодні у нас досить цікавий рейс буде. Вантажимось під Амстердамом, в Голландії. Якихось там три референс номера. Вага дві тони. Веземо у Францію під Женеву, близько до Альп. Якщо Женева зверху, потім іде ось це озеро. Вивантаження в нас внизу озера на французькій стороні, там де гори. Місто зараз я вам скажу. Сейнт Пауль Ен Шаблайс, якось так. Вантажимось під рампою. Незвичайна така рампа, нас уже вантажить, а тут ось такий заїзд. Угол такий нормальний, так як у мене нижня балка, нижній свіс досить низький, то я навіть на пусто, коли їхав, ось єлі-єлі чуть-чуть черкнув. Надіюся, зараз, коли мене завантажить, машина просяде, але надіюсь, якось вдасться мені виїхати. Буквально десять хвилин і нас завантажили. Я в шоці з їхньої швидкості. А вантажа насправді більше, ніж я очікував. Написано вісім палет, але ось так тут ціла машина. Тут оці валіки, я цього, ну як я це закріплю? Я тут дам тільки оці дві балочки. Все, якимось чином цього вже не закріпиш. Але знаєте, що мене вже бісить? Закрив машину ось цю. Підходжу до телефону і тут що? Зруб здіянча товару. Зроби фотографію товару. І що ми робимо? І ми заново собі відкриваємо все. І йдемо робити фотку товару, тому що цього нельзя написати зарані. Це пишеться весь час ось так. І ось так ми собі по три рази робимо одну ту саму роботу. Ми вже виїхали, вже заїхали практично в Бельгію, такий кусочок проїхали через Роттердам тудою. Дороги досить забиті, можна сказати, як для сьогодні наш... А, ну сьогодні п'ятниця, очевидно. Аня захотіла в туалет, тому стали на паркінг, зараз підемо в Макдональдс в туалет. В голландський Макдональдс. Зацініть, які дивани. І так, туалет в Макі оказався платний, ми люди бідні, туалет буде десь вон там воно.
Так, раз все ж таки заїхали, вирішив крутнути тут паузу. Новий продукт, який тестуємо. Я його вже, правда, декілька разів купував в Польщі. Налисники із творогом. Що у нас ми бачимо тут по складу? Написано без консервантів, шість з половиною грамів білка на сто грам, цукру одинадцять, вуглеводів всього двадцять два, жиру чотири. Навіть не все так погано. Сир творожний на першому місці в складі тридцять чотири відсотки, молоко на другому, мука пшонна на третьому, маса яєчна на четвертому, цукор, олей ріпаковий. Склад не найгірший. чотириста грамів, ось така порція. Тут у нас варення. Підкріплюємось, тільки що я вже зробив зарядочку, трішки розімнявся. Попросив шеф ще заїхати в Люксембург і заправитись, тому що там найдешевше. Їхати общий маршрут тисячу кілометрів. У нас взагалі вивантаження в понеділок. Скоріше всього, каже, ти вивантажишся і навряд ми щось знайдемо там завантаження, то якесь тобі, тому там з паузою непонятно як. Так, включення із Брюсселю. Їдемо вже, мабуть, годинки дві в пробочки. Траси цілої проїхали ми поки що триста кілометрів із тисячі вже сімнадцята сімнадцять. Сьогодні багато не проїдемо. Приїхали на паркінг, тут декілька фур. сто кілометрів до Люксембурга. Десь нам залишилось три години у нас часу водіння. План такий: поїхати заправитись в Люксембургу і від'їхати від нього якнайдальше до місця вивантаження, тому що шеф каже, що супер небезпечно в Люксембургу, так як там дешеве паливо, всі там заправляються, і шанс, що там украдуть або зільють паливо, дуже великий. Так, під'їжджаємо на заправочку заправитись. Як можете бачити, вже скрізь новорічний настрій, дуже багато вже на Макдональдсах ялинки тут. Заправляємось і потім маємо ще дві години двадцять одну хвилину робочу.
Зараз вам скажу ціну, до речі. На дизель ціна євро п'ятдесят три за літр в Люксембургі. Ми заправились сто сімдесят п'ять літрів. Що хотів вам показати, не знаю чому тут на автостраді. Я не знаю, як вам передає камера, але насправді освітлення, воно чомусь тупо жовтого кольору. Хто знає для чого це, напишіть, можливо, щоб не так сліпило. Аніна теорія, що, можливо, жовтий колір менше бере електроенергії якимось чином. Ми у Франції приїхали, паркінг ось такий, не дуже, але переночувати нормально. Плюс завтра рано в Ані буде німецький, ось так я став. Єдине, там, по-моєму, стоїть вона фура. Три нас взагалі, я на бусі і дві фури. Посередині ось це стоїть там замотаний то лі румун, то лі болгар, наскільки пам'ятаю. Люблять ці хлопці соляру зливати. Ну, я надіюся, прокатить. Хоча ми тільки заправились, там бачок на п'ятсот літрів є що зіляти, в принципі, але я ж кажу, надіюсь, все буде ок. Взагалі що, вже двадцять третя година. На завтра там лишилось на чотириста кілометрів, думаю, проїдемо на їзі. Сьогодні, до речі, приїхали, лишалось всього двадцять хвилин часу для водіння. Добре, що є Аня, вона знайшла один паркінг, ми приїжджаємо, а там він закритий. Вона швиденько, оперативненько по дорозі ми їхали, по дорозі шукала і знайшла інший паркінг. Класно, коли їздиш із кимось, немає що то поки їдеш в телефоні десь клацати чи ще щось таке. Були паркінги при автобані, але дуже хрінові відгуки зазвичай про них, що там сливають соляру, багато петухів, а тут ніби плюс-мінус спокій. Ніхто абсолютно не їздив. Я от як приїхав, ми хвилин двадцять п'ять стоїмо тут, а ні, хоч би одна машина проїхала, нікого немає. Похолодало капець, зараз мінус, так що я в футболці ховаюся. До завтра. Так, отакі у нас спецефекти і включення. <laughs> Коротше, раночок, ми прокинулися. В Ані вже відбулося заняття німецького. Німецький вивчили, так що вже шпрехаємо in the Deutsch. Мороз, холодіна, просто вже дев'ята тридцять десь, все рівно все в інії. Дуже холодно на вулиці. Бусик також, як бачите, весь біленький там. Ніч ніби пройшла спокійно. Зараз ось обійду, подивлюся тент. Цікаво, вода в бачку замерзла чи ні? Ого. Ех, ні, не буду його ламати. Кранічок підмерз. Вода, ну чую, зі льдом, але не підмерзла. Напишіть, в кого також є такий кранік з бачком. Чи користуєтесь ви ним взимку, чи не буде такої проблеми, що він просто замерзне там всередині його розірве. Поки що готуємося, я чистю зубки і вирушаємо їхати далі. Добре, що знайшов уже точно, де той готель, де в нас вивантаження. Плюс-мінус построїв трасу так, як треба. Думаю, проблем ніяких бути не повинно, але там ще не так мало, під чотириста п'ятдесят кілометрів їхати нам потрібно.
Їхали, їхали, ми заїхали на магазин, як він називається, ось цей Супер У. <laughs> Я його називаю, по-любому не так зветься, дивіться, яка тут уже скрізь зима, гори, скали, сніг, там взагалі он якийсь замок. Машини прям ті, що стоять прям в снігу конкретно. Незвичайно, зараз трішки політаю вам дроном, покажу красот і підемо в магазин, можливо, чогось купимо. Колега мій порекомендував мені купити чайничок такий маленький, непотужний, на ватт вісімсот дев'ятсот, щоб на моєму інверторі однокіловатному, щоб він працював. Так що, якщо буде, десь пошукаємо цей чайничок. О, скільки цих. Так, зайшли в відділів соків, тут є самі різні. Що мене дивує, не знаю, те, що і в Польщі не дуже розповсюджено. Тут ось соки є з буряками, з маліною і навіть кабачками. Це не огірок, це тупо кабачок. Тут так само цікаві у них є смаки досить. Зараз вибираємо який, плюс дивимося по ось цих індексах. Класно, що є ці індекси. Ціна, бачите, два шістдесят один, досить не, не дешеві, скажімо так. Які в них без мікрофона хуй щоб чуть. Є готові меню ось такі прикольні. Тут у нас, бачите, і рис, м'яско, тут вони з креветками, ракушки, м'ясо якесь. Дуже різноманітна їжа вже готова. І тут якась неймовірна акція. Євро сімдесят один стоїть чотириста п'ятдесят грам ось таких рибних паличок. Взагалі таке ніколи не купляємо. Я думаю, для різноманіття взяти. Просто дуже дивно, бо тут ціни сім євро, вісім євро, сім і тут євро сімдесят один. Плюс це ще й по індексу цьому Ашка. Що дуже дивно, зараз побачимо, може на касі виявиться, що воно коштує там вісім. То що, то будемо їсти за вісім.
Загалом дивимося, купили ми три яблука, пачку хліба, сік, два літри, по-моєму, такий сир, оці палички, зараз дізнаємося, скільки вони коштують, і ще якісь отакі тістечка. Вийшло у нас це в сумі на тринадцять шістдесят п'ять євро. І все ж таки ці рибні палички, ось вони, євро сімдесят один. Я не знаю, чи вам видно, бачите, Діма тут уже над чеком попрацював.
Угу.
Тим не менш, коротше, палички вдалося нам урвати за такою ціною, подивимось, як вони на смак.
Так, проїжджаємо під міст три і п'ять. Ну, я так розумію, він три і п'ять по боках тільки, ладно. На easy все пройшло, зацініть, скільки снігу. Тупо зимовий рейс у нас уже виходить. Зими поки що немає, але снігу тут навалило непогано. А це тільки, тільки початок, бо нам ще приблизно під двісті кілометрів до місця вивантаження, і нам якраз туди, в гори.
Да, це зимовий рейс, і ми якісь з Дімою взяли осінньо-літні кросівки, і все.
Так, що я вам скажу, <laughs> любі друзі? Хотів запустити дрона, познімати вам дуже гарні види. А цей неадекват, просто він взлітає отут. Я його тут підношу в мануальному моді, там, де він має чисто моїм пультом керуватися. Він собі летить, летить, чомусь його понесло в бок. Ніякого вітру, нічого немає. І он там воно він на дереві. Гімнюк. Он там воно його треба спасати йти. Аня, мабуть, буде знімати, я буду лізти.
Попробуй потрясти дерево, воно маленьке.
Да. Просто не хочу, щоб він у сніг упав.
Це буде важко. Ну, принаймні, ти його дістав.
Ловиш його?
Ні-ні-ні, давай я тобі краще руку дам.
А, ну да. <laughs>
<laughs> Я ледь не поїхала вместе з тобою. Такі ото справулі, друзі. Проба номер два.
Так, все ж таки дрона спасли. Я думаю, офігезні просто гарнющі кадри ви вже бачили. Буду ось їсти ці французькі делікатеси, кашу, палички ось ці рибні за євро сімдесят оціним. До речі, можу порекомендувати також з Бідрьонки ось цей дуже класний соус. Він, щоб ви розуміли, щось типу цього класичного кей еф сі-шного соуса під курку.
Так, ну що, от ми й приїхали. Зараз вам покажу паркінг. Краще я вам його, звичайно, вже покажу завтра, тому що темно, коротше, вже. Тут дитяча площадка. Нам всього тридцять кілометрів їхати до місця вивантаження. Ось тут ця площадочка, тут класний трейл-парк, там є стадіончик, а у нас є футбольний м'ячик. Мій купили собі такий для міні-футбола, щоб побільше взимку рухатися. Класно, в принципі, що я вам скажу. До цього озера, на якому розташоване місце Женева, не пам'ятаю, як воно називається, на, на, на жаль. До нього тут буквально два кілометри, так що завтра будемо ходити, гуляти. Я думаю, все буде чітко. Добренько, тоді включимось завтра. Так, ну що, сьогодні в нас неділька, вихідний, час без десяти дванадцята. Бачите, вон там вони які гори. Тут наш бус, тут скейт-парк. Там ще кранік є з водою знайшли, так що паркінг крутезний. По колу скрізь гори. Зараз ми також підемо не в гори, а підемо на Женевське озеро. Називається ще Женевське озеро, я перевірив. Ось так, сюди півтори кілометри і там ось озеро. На тій стороні озера вже місто Женева. Такий буде активний туристичний день. Багато знімати не буду, зніму вам, можливо, якісь і для себе плюс гарні кадри на дрона, тому що тут є що познімати нарешті вже. Ну що, доброго ранку чи дня, я думаю, ви це все рівно дивитесь в одному відео. Коротше, в нас в понеділок погода поки що не, не льотна, як то кажуть.
Валить дощик, валив він цілу ніч, там навіть гір не видно тих попереду. Вчора був класний день, прогулялися. Я, дякуючи тому, що я, поки ми ще на з'їзді були, я якось пробував моржувати, скажімо так, під холодною водою в душі стояв декілька хвилинок кожного дня. Я навіть вчора, при тому, що вчора було десь нуль, може, та нуль, а може навіть мінус, тому що вода трішки замерзала, але я навіть зміг покупатися спокійно вон там в пландеці, коротше, в вантажному відділі, тому що, ну, в душик хочеться, а душика нема. Аня купалася якось тут, організовувала все ось тут в кабіні. Дякуючи тому, що в нас є он те ото розкладне здорове відеречко, і голову помилась, полоснулася.
Оте відро ми його купили в магазині Юла у Вроцлаві, але воно є багато де і в Екшені, і ще в якихось магазинах. Так от, воно коштувало двадцять п'ять злотих, по-моєму, воно себе просто вже настільки окупило, що всі, у кого немає такого відра, купіть собі таке відро.
На годиннику восьма двадцять два їдемо на розвантаження. Надіюся, не змокну там повністю. Так, ну що, ось такий у мене образ проти дощовий. Під'їхали, такий тут а, готельчик. Нікого нема, одна тітка і чувачок у велюрових штанах, який явно, мабуть, не буде <laughs> це розвантажувати. Я розумію, що ніякої бригади поки що нема. То лі вони мають пізніше під'їхати, то лі що, тому все сам, коротше. Все сам. Так, сильно вам там не знімав. Ситуація як виглядає. Я сказав, що я ті великі палети не буду вивантажувати, тому що... Ну, тому що я не хочу їх перевернути, брати за то якусь відповідальність. У мене маленька вінда, і то не мої проблеми, тим більше повинна бути бригада. Написав про те шефу, поки шеф відповідав, з цим я узгодив, що я перевірив, у мене є там три палети, я ті великі якось трошки посовував туди, цих три маленькі, ну як, вони трішки більші, ніж звичайна європалета, трішки, трішки ширші. Ті три палетки дістав, наскільки я міг своїм паличаком, а решту домовились, що о десятій приїде бригада і вони будуть то розвантажувати. Так що вам така ось також інфа, і беріть до уваги, що якщо вам щось кажуть таскати, те, що ви розумієте, що з ним може щось статися, та й плюс ви собі теж спину не хочете рвати, то не беріться, того ви не маєте того робити. Ось так. Так що до десятої чекаю, Маня приготувала тут ось прекрасні, як то, тости, авокадо І всяка штука там є.
Тости.
В принципі, люди ніби окей, єдине ось трішки порозуміння треба було знайти з ними. По-англійськи, до речі, розмовляємо. Ну що, майже розвантажили, ось так, останнє осталося. Приїхала ще екіпа баклажанчиків, <laughs> чорненьких типів. Забрали, помогли, коротше, я майже нічого не, не таскав такого, пару в ящики переніс. Було домовлено, що мені має бути ще якась за то, типу як премія там якихось десять тридцять євро, непонятно скільки. Спробує то, ой, точніше, мій шеф спробує то залатвити. Виставив наступне завантаження, але воно просто в Альпах, в горах, тому я це шефу зголосив. Кажу, я не знаю, у нас ципків немає на колеса, зараз сніг. Він каже, добре, я то перевірю, можливо, ми туди не поїдемо. Уже після заверш... завершення розвантаження розкажу більше. Ми розвантажилися, я сів в машину, жду, поки вони там від'їдуть. Дивіться, там, не знаю, вам видно, не видно, але спереді це віла з видом, он там десь Женевське озеро. Фух, справились, коротше. В принципі, я навіть не замахався, бо більшу часть роботи робили, звісно, вони, як і должні були. Але прийшлося допомагати. Якби я не проти, тільки щоб же ж не таскати щось тяжке на спину. Так от, зараз виїжджаємо звідси і чекаємо, шеф має перевірити, чи все ж таки їдемо на завантаження, чи ні. Тому що там тупо гори, Альпи.
Дивлюся, щоб там не було машин, і кажу, чи можна Дімі їхати так.
Виїхали, нарешті вивантажилися. В цілому, як виглядала ситуація, в чому було непорозуміння, я приїжджаю, і в мене була інфа, що ну, будуть люди, які мене розвантажать, і все, тому що палети здоровенні, вінда у мене маленька, я того просто ніяк своєю віндою, тобі ж гідробортом, не вивантажу. А цей чувачок там на цій віллі давай мені розказувати, що та вивантажиш, вивантажиш, я йому вивантажив маленькі палети, і то вони більші за євро, ну, типу, нормально вивантажив, їх можна було вивантажити, три штучки їх було, я їх ви... А потім він такий, давай ці, я кажу, ні, я ці кажу, не, не буду, воно перевернеться, впаде, ще мені проблеми, ці, на що мені це треба. <laughs> Він каже, ну ти ж маєш робити, це ж твоя робота. Я кажу, ні, це не моя робота, давай цей, він щось, давай дзвонить десь, узнавати щось. Потім щось давай, заліз мені в вантажний відділ, коротше, і давай, так як палети були зафолійовані, тобі ж обмотані плівкою, там були просто багато картонів, а в картонах різна мебель, від диванів до шкафчиків, до якихось там гранітних штук таких з каменю. Каже, ну давай будеш допомагати мені, типа, носити. Я кажу, ні, ну кажу, ну це не моя робота, що ти від мене хочеш? Давай він десь дзвонить до якусь, я так розумію, спедицію. Бо він каже, що бригада, да, є, ну бригада має мені поносить, уже поносить, коротше, це по там, де треба, а ти маєш згрузити це все. Та й що, давай він дзвонить туди на спедицію десь, подзвонив.
Щось він йому нарозказував, нарозказував, там добре, що там поляк, а потім дає трубку мені. Ну я ж пояснюю йому, що люди добрі, ну типу це ж, кажу, не моя, то й да, да, звісно, ну це не ваша робота, я розумію, туди-сюди. Е, було ж договорено по-іншому, тому він каже, можливо, може є такий варіант, що я доплачу, а ти, типу, там трохи допоможеш. Я ж не кажу, щоб ти все вивантажував, так, чекайте бригаду, типу, я доплачу і допоможи їм, типу, щоб було швидше. Я кажу, ну окей, так може бути. Та й приїхала все-таки, приїхали два чувачка, поробили сам, ну вони потас-, потаскали ці дивани, ось таке все, я там щось полегше, коротше, подопомагав. За це вже дізнався, отримаю двадцять євро. Типу, сто злотих, коротше, сказав. Що, так що, в принципі, не так погано. Шеф каже, я каже, типа, сорян, що так вийшло, мало бути взагалі не так. Договарювались по одному, вийшло по другому, ну, хоча б оцих двадцять євро мені заплатять. Так що ось така ситуація, все пройшло гуд. Зараз маємо наступне завантаження в горах, в Альпах, але ще по французькій стороні. Буде дуже гарно, тому я думаю, що це буде, чесно кажучи, наступний відос, бо теж хочеться знімати, хоча погодка взагалі не дуже. Так що дякую за перегляд, пиши, що думаєш, пиши, що ти пробив би в такій ситуації. Ой, яка Субару. Буду радий почитати, все читаю, але на коментарі не відповідаю відразу. Чому? Тому що я ще працюю, в мене ще є своє особисте життя. Хто там ображається, що я відразу після того, як закинув відео, не відповідаю на коментарі, ну сорян, все зробити не можу. Е, теж маю свої пердоли, як то кажуть. Все, дякую за перегляд, до наступних зустрічей.